Привіт, мій світ, мій світе. Вітаю всіх співтворців свого життя. Коротке відео про те, де я знаходжуся і які враження мене наповнюють, я можу тільки передати на словах. І то не все. Я приїхав сюди на велосипеді. От, і хотів би коротко сказати про те, що дуже важливо творцю розуміти, що ми творимо через відчуття, через енергію наповнення на рівні стану енергетичного, в якому ми стані перебуваємо, таку енергію ми закладаємо в те, про що ми думаємо, що ми хочемо сотворити в світі реальному. Тому, наповнюючись ось цими виглядом оцих норвежських просторів, я наповнююсь і перенаправляю цю енергію в русло проекту, цього проекту, який я хочу створити разом. А саме творців, людей свідомих, свідомих уже творців до загальної спільної, не то що молитви, <laughs> хотілося висказати, а до загально спільної такої праці на тонкому рівні, щоб втілилась вона у світ матеріальний, у світ явний, те, що ми явно бачимо. Так що така моя коротка проповідь. <laughs> Дякую всім за увагу, надіюся на співпрацю. І надіюсь, що сила вашої думки також підсилить стремління до проявлення цього проекту. Бажаю всім хорошого дня, настрою і творчих успіхів. До зустрічі, my friends!